Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, вітаю вас на каналі Що Істина. Ми починаємо ранковий молитовний стрім, в якому продовжимо молитись про визволення нашої країни від окупантів, про перемогу нашого народу в війні проти російських загарбників. Подякуємо Богові за те, що ми живі, за те, що у нас є сили і сміливість опиратись агресору. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас українцями, за те, що українці волелюбний, працелюбний, сильний народ. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам силу, натхнення, сміливість опиратися величезному злобному загарбнику. Ми дякуємо Тобі за те, що, Господи, вже скоро 2 роки, як Україна боронить себе від цього злобного, страшного, старого ворога, який постійно нападає на нас. Ми молимо Тебе, Господи, збережи нашу країну, збережи наш народ. Допоможи нам перемогти в цій війні і зруйнувати Росію, щоб вона раз і назавжди перестала існувати, щоб більше ніколи від неї, від цієї злобної московицької імперії не походила загроза іншим народам. Допоможи нам, Господи, благослови, і хай ім'я Твоє прославиться через перемогу нашої країни над злобним загарбником. Дякуємо Тобі. Амінь. Господи, молимо Тебе про те, щоб Ти благословив Твоїм особливим захистом і благословінням наших військових. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти зберіг наших чоловіків, жінок, які зараз зі зброєю в руках, ризикуючи своїм життям, боронять нашу землю. Ми молимо Тебе, Господи, поблагослови наших військових, благослови наші Збройні сили мудрим командуванням, Господи. Благослови і даруй нашим військовим гарні засоби захисту, гарні укриття зараз, Господи, під час негоди, під час зими, коли дуже важко, Господи, зроби все, щоб вони були захищені, щоб була можливість хоч якось грітися, просто збережи і захисти. Благослови наших військових гарною зброєю і підтримкою, Господи. Благослови, щоб і наш народ, і наші союзники робили все необхідне для того, щоб наші Збройні сили подолали ворога. Благослови. Благослови, Господи, збережи життя нашим воїнів, збережи здоров'я. Втішай тих, хто в цій війні втратив своїх рідних загиблими або тих, хто втратив здоров'я. Господи, бережи, захисти, поверни тих, хто пропав безвісти.
Поверни тих, хто, Господи, хто знаходиться в полоні, хто був викрадений з наших окупованих територій, Господи, поверни всіх цих людей до рідних. Благослови, Господи, благослови і зроби наші Збройні сили міцними, вмілими, Господи, і навпаки, зроби так, щоб росіяни в страху втікали з нашої землі. Віримо Тобі, Господи, і Тобі довіряємо. Амінь. Помолимось, друзі, про руйнування Росії. Господи, ми молимо Тебе, зруйнуй цю злобну, страшну московицьку імперію, яка постійно загрожує іншим народам, яка постійно нападає на інші народи, на різні країни, Господи, намагаючись поневолити собі інших людей. Господи, Ти знаєш, що Росію завжди називали тюрмою народів. Вона так і є, Господи. Там не цінують життя своїх громадян і тим більше взагалі не цінують життя і людей з інших народів, Господи. Ми молимо Тебе, зруйнуй цю злобну імперію і через це наблизь нашу перемогу. Зроби так, щоб Путін і його злобна шобла сиділа в тюрмі, і щоб самі росіяни пройшли через приниження поразкою, щоб вони зрозуміли, що немає в них нічого особливого, окрім величезного ступеню зла. Боже, молим Тебе, зруйнуй саму Московію, зруйнуй ті злобні союзи, які вона створює, і зруйнуй взагалі диктатури в різних країнах, Господи, які зараз об'єднуються навколо московитів, які живуть, виконуючи плани сатани. Господи, молим Тебе про милість Твою, зруйнуй Московію, зруйнуй плани сатани, і хай Твоє ім'я прославиться через це. Амінь. Боже наш, ми молимо Тебе, щоб Ти прославив ім'я Твоє через перемогу нашої країни в цій війні. Господи, Ти знаєш, що в це ніхто не вірить, можливо, окрім нашого народу. І в нас час від часу слабкіша віра, бо ми бачимо, як затримується допомога, або як примножується допомога Росії, як з нею продовжують торгувати, Господи, тим самим надаючи їй гроші для війни проти нашого народу. Ми молимо Тебе, Ти роби Твої дива, щоб наша віра міцнішала, Господи, щоб росіяни в страху тікали, і щоб в кінці кінців наша країна була визволена і перемогла в цій війні. Прискорь, Господи, перемогу. Зроби так, щоб через Твої дива російський фронт впав, і щоб росіяни почали тікати. Молимо про Тебе, про цю милість. Прослав ім'я Твоє через перемогу України. Хай ім'я Твоє прославиться. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, поширте це відео в своїх соцмережах, ставте вподобайки. Моліться, головне моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних і знайомих. До зустрічі, хай Бог береже.